Авто почало горіти, батько Каріни загинув на місці з дуже-дуже тяжкими травмами, ну, просто несумісним життям, там секунда була. А з приводу своєї сестри я не знаю. Тобто, ну, взрыв був дуже сильний. А діти повилітали от через панорамне вікно в цьому авто. І от якраз оце панорамне вікно просто врятувало їм життя і дало змогу зараз бути тут, а не там.
Один сірий, другий білий, два веселі. Просто пам'ятаю маму і папу. Ну, что мы с папой ели сосиски все. С мамой, что я маме помогала посуду мыть, помогала прибрати.
Я її 2 кілометри ніс. З Ірпеня вертався. Це таке знайшов. Оце мене чуть ли тут не вбили. Це коли ми пішли на вокзальну, хотіли йти, і вони оттуда вийшли. Коли я сюди вернувся, тут вся вулиця була розбомблена повністю. Тут везде стояли машини, забору у нас не було. Отак от повністю. Оце тільки одна часть забору, і там другий кусок остався. Багато чого вообще, домов там от нема, поспалювали. Ходив по вулиці, там ще люди лежали вбиті. Ми просто знали, що вони не побідять нас, що вони дійдуть за 3 дня в Київ, бо їх остановили тут дуже хорошо і надовго. І за цього вони почали просто. Вони не могли туди стріляти, бо знали, що обратно буде хорошо летіти. Вони пішли по мирним людям.
Багато. А ми ж не можемо. Conversation in Ukrainian village.
Хто така Єсенія?
А Єсенія – це моя подружка із школи.